Скажи мені столицю Італії.
І.
А що є в Римі?
Коніден.
Колізей. А скажи столицю України?
Кілі.
Київ. А серце України?
Ілі.
Столиця Франції.
Пане.
Що є в Парижі?
Ваза.
Як вона називається?
Альфа.
Ейфелева.
Ось так легко і невимушено Аріна Шугалевич з Дубровиці назвала сто дев'яносто чотири столиці країн світу. Дівчинка, якій лише два роки і один місяць, знає ще й визначні місця кожного міста. Завдяки цьому й встановила рекорд України. Майже дві сотні столиць вивчала півроку. Розпочалося усе із атласу, який подарували дівчинці батьки. Легкі назви Аріні далися швидко, але на диво ще легше дівчинка запам'ятовувала складні.
А якось чоловік каже столицю Сурінам, а, ну, Парамарібо, Арінка повторює. Вона повторює з легкістю такою, кажу, мені треба було там за третім разом я вимовила цю столицю, їй легко далося. Я почала додавати і важкі столиці. Ми їх теж, ну, швидко. Я вам скажу, багато це часу в нас там день не займало, це п'ять хвилин максимум. Ось, і то за її бажанням, тому ну, дитина, тобто ніхто її не грузив. От сідай і вчи, це треба вчити.
Таланту дитини батьки розвиватимуть і надалі, тож на черзі автомобільні бренди та моделі. Та переконують, усе це не для нових рекордів, а для розвитку малечі, аби виростала ерудитом. Тим паче, що поки повторювати столиці для Аріни ніби розвага.
Не будемо дитину грузити, не будемо якось так вже ще на один рекорд її розвивати і так далі. Просто, можливо, всебічно. Цифри, букви, потім раннє читання, якось так. Щоб вона була всебічно розвинена.
А поки ж маленька Аріна отримала сертифікат від Української книги рекордів за максимальну кількість відтворених на пам'ять столиць світу.
Сантифікат.
Сертифікат. А хто ти? Ре?
Акомускака.
Рекордсменка, так? Маленька рекордсменка.
На.
Ірина Нечипорук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.